Всім привіт! Прийшов сьогодні на ставок, на дерев'яну вудочку, як в дитинстві. Зараз закидаю перший раз. Закормив минут двадцять назад. Закидаю ось недалеко. Може, метр від берега. Вудочка ось теж така коротенька. Тут її хватає. Вон уже є перша покльовка зразу. Тут неудобно трохи витягувати. Ось такий перший коробчик. Такий ладошечний коробчик, зараз відпустю його. Хай пливе по папу, по маму. Таких брати ми не будемо. Зараз закину другий раз. В принципі, непогано клює, закормили тут так. Вон, якщо видно поплавок на камеру. Вон є уже покльовочка. Положила. Ну, ось такий коробчик ладошечний. Випускаємо. Попався такий ще один коробчик. Теж випускаю його. Клює під самими ногами, он потащило поплавка. Вилітають з води тільки такі коробчики. Клює під ногами, можна сказати. От видно, ще одна покльовочка. Хоче клювати, видно, риба тут не голодна. Так, помаленьку, потихеньку. Зараз так підведу трошки до себе. Тут чисто до берега так. Мабуть, метр десь. Тут є обрив ось, до кінчик вудочки.
Десь був зацеп. Більш нічого, крім коропчика, не попадає. Я надіявся, можливо, трошки буде якийсь карасик, плотвичка клювати. Хоча б щось взяти котові. Але, в принципі, такого немає нічого. Вон видно, знов покльовочка. Ложе. Єсть він втопив. Зразу відчепився. Удочка застрягла. Закинув на останнього черв'яка. Потім буду переходити на кукурузку, якщо нічого не буде. Там, в принципі, кусочок остався на гачку. Ловив, ось попала така пліточка. Непогано. Зараз буду переходити на кукурузку. Черв'як вже закінчився. Ну, така ладошечна плітка. Хороша. Поки пішов по кукурузу, оставив тут удочку. Вчепився хороший короп, обірвав леску. Ну, в принципі, за сьогодні уловчик, така пліточка. Візьму котові. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти. Підписуйтесь обов'язково на канал. Всім пока.